Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами вирушимо в плавання математичним морем. Я буду капітаном, а ви моїми матросами. Відчалюємо від причалу повільно. А поки ми повільно пливемо, давайте порахуємо кораблі, що стоять біля причалу. Один корабель, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 кораблів. Кожен корабель має свій номер, що позначається цифрою. А на якому місці стоїть корабель під номером 1? Щоб дізнатися, треба порахувати кораблі порядковою лічбою. Перший корабель, другий, третій, четвертий, п'ятий. То на якому місці стоїть корабель під номером 1? Так, на першому місці. На якому місці стоїть корабель під номером 4? Так, на четвертому місці. На якому місці стоїть корабель під номером 2? Правильно, на другому місці. На якому місці стоїть корабель під номером 5? Так, він стоїть останній, тобто на п'ятому місці. Молодці, матроси! Наш корабель підганяє вітер. Дітки, а коли вітер дме не сильно, коли його майже немає, то корабель пливе швидко чи повільно? Правильно, повільно. Дітки, а хто живе у морі? Так, риби. А ще в морі живуть дельфіни. Дельфіни дуже розумні, добрі і часто рятують людей, які потрапили в біду на морі. Біля нашого корабля також граються дельфіни, то пірнають на глибину, то знову пливуть по морю. Давайте порахуємо дельфінів. Один дельфін, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 дельфінів. А давайте порахуємо дельфінів у зворотному напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, друзі! Давайте пригостимо наших друзів-дельфінів рибою. Порахуйте, скільки риби у нас є.
Одна риба, дві, три, чотири. Всього чотири риби. Кого більше, дельфінів чи рибок? Правильно, дельфінів більше, їх 5. Наскільки більше дельфінів, ніж рибок? Правильно, на один. Чи всім дельфінам вистачає по рибці? Ні, не вистачає. Що необхідно зробити, щоб дельфінам вистачило риби? Правильно, додати ще одну рибку. Скільки тепер стало рибок? Так, 5. А дельфінів? Також 5. То що можна сказати про дельфінів і рибок? Правильно, що дельфінів і рибок порівну. Вітер дме та не встихає, нам вітрила надуває. Як наш корабель пливе? Швидко чи повільно? Правильно, швидко. Погляньте, діти, ось у воді плавають різні предмети. Мабуть, тут розбився якийсь вантажний корабель. Діти, виловіть предмети круглої форми. Правильно, тарілка, м'яч і стіл круглої форми. А тепер виловіть предмети квадратної форми. Правильно, книга і телевізор квадратної форми. Виловлюйте предмети трикутної форми. Правильно, пірамідка і прапорець трикутної форми. А тепер виловлюйте предмети прямокутної форми. Правильно, тумбочка і диван прямокутної форми. Молодці, матроси! Ось і добігає кінця наша подорож. Наш корабель причалює. Молодці, матроси, ви впоралися з усіма завданнями. До наступних зустрічей!